Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І ми будемо говорити про нашу славетну українку Соломію Крушельницьку. Гість нашої студії Володимир Яворівський, народний депутат України та письменник відомий. Вітаю вас, Володимире Олександровичу.
Я вітаю і вас, і вітаю тих, хто буде нас дивитися.
Ну от сто сорок років буде двадцять третього вересня з дня народження Соломії Крушельницької. Ну її, мабуть, я не знаю, хто не знає, тому що вона дійсно прославила і Україну, і, мабуть, завдяки їй теж якось піднявся рівень, і наш, як самосвідомості український теж. Як ви вважаєте, в чому був цей, можливо, феномен її?
Я дуже радий, що Верховна Рада, яка іноді, ну, якось так неадекватно, я би сказав так, реагує на деякі історичні постаті українські, і може навіть ювілей, коли я як голова комітету з питань культури і духовності доповідаю про це, іноді можуть і не проголосувати. В даному випадку я радий, що Соломія Крушельницька через стільки років після свого народження пройшла між цією Сцілою і Харібдою <laughs> Верховної Ради, і постанова щодо відзначення її ювілею на всеукраїнському рівні прийнята. Це дуже приємно, і я думаю, що уряд справді створить робочу групу, робочу комісію, яка гідно відзначить ювілей цієї, без перебільшення, геніальної, рідкісної у музичній культурі не лише України, а і світу. Це не перебільшення співачки Соломії Крушельницької. Ну, передусім, приємно, те вона, власне кажучи, народжена із кореневої системи, з глибинно-кореневої системи української нації, українського народу. Народжена на Тернопіллі у родині священника, себто, ну, тоді духовенство, та зрештою і зараз, відігравало колосальну культурну, так би мовити, просвітницьку роль. Воно було носієм культури, духовності безпосередньо в гущу самого, самого народу. Через те, безперечно, що вона виросла в культурному, в духовному оточенні. Це дуже важливо. І пізніше сама її доля дуже складна, дуже часто несправедливо складна, а іноді і трагічна, допомогла їй, маючи такий колосальний запас, вистояти у тих ситуаціях. Я думаю, що ми торкнемося цього ще далі.
Ну, угу. Хто її взагалі, ну, якби, продивився, про-, відчув, що вона може дійсно співати?
Вона в десятирічному віці, можете собі уявити дитинку, в десятирічному дівчинка, в десятирічному віці, вона вже заспівала зі сцени. От, тобто в цьому своєму рідному селі, а потім згодом і в Тернополі. Mm-hmm. І всі були зачудовані голосом. Одначе і батьки, і професіонали музичні, вони боялися, що буде відбуватися мутація її голосу, і цей голос може, так як ви знаєте, було з кількома співаками, які в дитинстві раптом заспівали так, а потім згодом зникали з, з арени.
Да, потім. Угу.
Ось. Через те сталося так, що доля обійшла, тобто теж подарувала їй, залишила їй цей золотий абсолютно голос. І вона вступає до Львівської консерваторії. У Львові вже була організована консерваторія, спершу в Києві, а потім відразу і е, у Львові. І, власне кажучи, її талант, е, ви запитали, хто? Саме викладачі, тодішні викладачі е, Львівської консерваторії, звичайно, не лише помітили цей талант, талант цей був очевидний. Його не треба було довго приглядатися, відчувати.
Угу. Ну так, це в дитинстві треба було зрозуміти.
Да. Це, да, зрозуміти, так? І оскільки цей голос зберігся, вона дуже швидко закінчує, закінчує успішно, закінчує консерваторію Львівську з відзнакою і срібною медаллю, і відразу починає працювати у Львівському оперному театрі, співати. Уявіть собі, їй було всього-навсього десь двадцять з половиною, навіть двадцять одного року ще не було. Але поталанило знову, Бог, так би мовити, простелив їй доріжку, і вона зустрічається у Львові, саме гастролювала відома італійська співачка, і та фактично її радить і забирає її до Мілану. Це той знаменитий Мілан, де згодом буде наш Анатолій Солов'яненко, ще один золотий український голос, який там співати. Це знаменита Ла Скала, яка відома, звичайно, на, на весь світ, школа співоча. Тобто їй теж поталанило, вона дуже успішно проходить навчання у Мілані і вже в Мілані починає співати в опері. Тобто це був блискавичний просто успіх. Деякі співаки десятиліттями, може менше, але прориваються на сцену, прокладають шляхи. Їй справді, от доля цій українці, світова доля, до речі, не лише українська, якось стелила її весь час рушника. Я хоч...
Ну, все одно не могло все так бути гладко, так?
А, звичайно, що не могло бути гладко. Не забуваймо про те, що е, її співоча, співочий талант, співоча доля її Випала на той період, коли була колосальна конкуренція в світі співаків. Це Шаляпін, чого вартий, який захоплювався, до речі,
Так. Але вона, вона ж з ним, я так розумію, подружилася потім.
да, і подружилася, він був захоплений її голосом. А, чому я казав, що доля почасти її була десь і трагічна? Вона одружується не з українцем, одружується із мером маленького італійського містечка, якщо не помиляюсь, Чезаре, по-моєму, да, Чезаре, здається, його звали.
Угу. Містечко там. Віареджо. Чи ні? Угу.
Вона одружується з ним, він мер цього містечка, уявляєте, він був захоплений її голосом, по-перше, а по-друге, вона була просто неймовірна красуня, якою захоплювався, ну, весь світ, де вона виступала, чоловіки, звичайно, в першу чергу. Ось. Вона виходить за нього заміж і починається її, ну, буквально такий реактивний, я би сказав, злет, як співачки. Вона гастролює, ну, буквально по всьому світу, навіть важко назвати, ну, хіба що там якісь країни третього світу, де вона не була. Це і Париж, це і Канада, це... Але найголовніше, здавалося, що в неї голова була, могла піти вже обертом від цього колосального успіху, коли перед нею схиляються композитори, видатні співаки, Карузо той самий же, це теж її сучасник, власне кажучи, який теж захоплювався нею і кажуть, що був навіть закоханий дуже в неї.
Угу.
В нас на Україні початок століття надто жваве, пожвавлюється дуже духовне життя, в тому числі і музичне, чого вартий Лисенко, поява Лисенка, його опери, які звучать тут уже в нас в Україні. Але найцікавіше те, що співаючи у е, операх класиків, живих ще класиків і не тільки живих класиків, вона абсолютно, вона ніколи, ні на мить не забуває українську пісню. І де в неї концерт, якщо це не опера, вона обов'язково заспіває українську пісню, бо вона десь висловилася так, що для мене українська пісня – це такий як собор, у який заходиш і відчуваєш себе зовсім іншою людиною. Тобто настільки не погасло в неї оце українство, світова співачка, світова людина, чоловік-італієць, їздить по всьому світу, по театрах всього буквально світу, розумієте? Але ні на йоту, ніде оце українство з її душі ніколи не виходило.
Ну, мабуть, їй теж там було важко жити в Італії спочатку. Чи вона там настільки до цього просто ставилася, вона не хотіла повернутися сюди?
Ну, скажімо, біографи особливо, там, ну, важко про це говорити, бо це відбувалося у минулому столітті, власне кажучи.
Угу. Але таких не було, так?
Але безперечно, що їй вжитися в цей італійський світ, гастролювати по всьому світу було, звичайно, що складно. Але людина адаптується, і мені здається, якщо талановита людина, а такою була Соломія Крушельницька, я думаю, що вона швидко адаптувалася і почувалася себе вільною у усіх закутках цієї нашої планети, де вона гастролювала. Але вона весь час мала за святий обов'язок, бодай раз на рік, але приїхати сюди до України і обов'язково тут дати концерти з українських пісень і заковтнути свого рідного повітря, рідного українського духу.
Угу.
І після цього знову через те вона Вона не була денаціоналізованою світовою культурою, світовими операми, світовими співами. Скажімо, є потрясаючий епізод, пані Світлана, про те, що, ну, Вагнер дуже складний композитор, так кажуть музикознавці.
Для виконання.
Да, для виконання дуже складний.
Угу.
І вже відомий у славі, раптом, значить, стався провал, провал однієї із його прем'єр, повний провал.
Угу. Угу.
Це для нього це була буквально трагедія і таке інше. Що робить Крушельницька?
Вони переписали, здається, так, фактично?
Вона відмовляється від, скажімо, від, на якийсь короткий час від своєї гастрольної театральної діяльності, глибинно вивчає німецьку мову для того, щоб володіти нею на, на сцені. Вона працює над собою до, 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 до втоми останньої, яка тільки може бути. Вона проводить репетиції, і вона, власне кажучи, рятує Вагнера, відроджує Вагнера і дарує е, його оперу, дарує знову людям.
Ну,
Я вже не кажу про те, що вона знала, якщо не помиляюся, знала е, ну, у першу чергу українську, добре знала польську, знала е, німецьку, знала англійську, знала італійську. І подивіться, які пласти культури е, вона засвоїла.
ну, вона собою фактично, вона робила пісню якоюсь особистісною, здається.
Дівчинка із тернопільського села.
Ну, будь-яку оперу, будь-яку, будь-яку п'єсу.
Ну, звичайно, тому що вона мала унікальний голос.
І голосом, і, мабуть, тим, що вона була особистістю.
Голос унікальний. Крім того, вона була актриса блискуча. Третє, вона була красива, дуже красива жінка. І четверте, вона почувала себе легко, як дихала. Отак, як Ступка на сцені, так, очевидно, почувала себе і його землячка Соломія Крушельницька.
Вже не раз сказали про її шарм, про її аристократизм, про її силу внутрішню. Бо це ж теж треба це все, як ви кажете, так, тримати в собі. А от цікаво зараз, ну крім того, що да, там святкують, є якісь монументи її, є, звичайно, музеї, присвячені її взагалі творчості. Як ми якось її цінуємо?
Розкажу, але хочу торкнутися ще однієї, пані Світлано, ще однієї сторінки, трагічної сторінки в її житті. Вона приїхала у тридцять дев'ятому році, приїхала на батьківщину дати концерт, дала концерт, а тут, власне кажучи, події тридцять дев'ятого року, це напад радянських військ з одного боку, з другого боку німецьких на Польщу. Вона вже виїхати з України не могла, вона перебувала тут в окупації. І не дивлячись на те, що це була перлина світової музичної культури, вона вже не належала не тільки нам, вона вже належала світові, талант її. Вона, влада буквально тодішня, знущається над нею. Видатна співачка живе надголодь, не маючи хліба і до хліба. Її не дають роботи.
у Львові. І тільки, якщо не помиляюсь, десь у сорок сьомому році їй дозволяють викладати у консерваторії. Це був неймовірно важкий, чоловік її помер, помер ще раніше, загодя до цього.
І вона тому сюди повернулася.
Да, і вона повернулася сюди, вона не мала, важко мені сказати, чи вона свідомо повернулася, але вона приїхала в Україну, то це факт незаперечний, що вона приїхала дати концерт. Тобто вона, вона хотіла сюди повернутися, але сталися події, почалася вже війна, і вона вже не могла виїхати до Італії. Хоч в Італії, до речі, у неї був прекрасний будинок, але вона була багатою людиною, слухайте, співати на таких сценах. І тодішня радянська влада не дозволила їй виїхати до Італії, продати цей будинок. Якби вона його продала, вона б мала за що жити.
Угу.
А вона просто-напросто бідувала, тому що навіть викладання в консерваторії львівській, це була якась неповна ставка, наскільки я пам'ятаю, а взагалі, ну, такого відкупного їй дали.
Угу.
І вона взагалі померла, чесно кажучи, в злиднях. А тепер кілька слів про те, як ми її пам'ятаємо, як її знає суспільство, не фахівці, біографи і таке інше. На довгий час вона була забута. Це правда. Про неї дуже мало. Якщо її говорили, то десь лише в такому музичному середовищі, а не, і то не публічно. От. Я якийсь час мешкав у Львові і знаю, що ми не раз підходили до того будинку, тоді називалась вулиця Чернишевського, де вона мешкала. Це такий старий будинок, це була її квартира, яку в неї після смерті забрали в цей фонд. Вона була забута, тривалий час була забута. Хоча якісь спроби, скажімо, ну, все-таки були. Хтось із драматургів брався за те, щоб відтворити її, скажімо, там, біографію довкола цього. Я не хочу називати прізвище, виник навіть скандал, нібито е, ця п'єса і цей роман ніби був викрадений якогось іншого там автора.
Угу.
Тобто якісь неприємні речі.
Ну, такі. Угу.
Отут уже доля над нею вже, що навіть уже після смерті були якісь чвари там і таке інше. Але я мушу сказати, що із відновленням державності української, звичайно, що увага до цієї геніальної постаті, однієї з найяскравіших постатей, це хіба що Заньковецька може стати десь поблизу із нею, бо все-таки Заньковецьку так світ не знав, як знали Соломію Крушельницьку. Ну, різні жанри, це зрозуміло. І дуже приємно, що театр Ступки, царство йому небесне, згадуємо тебе, Богдане, тут у цій передачі, зробив прекрасну виставу, я не знаю, чи ви її дивилися, «Соло Мія» вистава називалася.
Чи ні? Треба обов'язково подивитися.
Дивовижна камерна така вистава, але на такій якійсь ніжній. Молодь в основному створила цей спектакль.
Угу.
Обов'язково раджу всім, хто не, не бачив, подивіться цей спектакль. Ну, звичайно, зараз у тому будинку, який я вже згадував, там відкрито музей е, Крушельницької. Я думаю, що сьогодні повертається, ми повертаємося своєю пам'яттю до неї, вона цього заслужила.
От, може, ще мало, може більше, бо в нас так склалася наша доля, що дуже багатьох видатних людей ми на якийсь час е, зашорені якимись ідеологічними шорами, їх надовго забували. От. Але все одно добре, що вони були в нашій історії. Добре, що вони залишили такий яскравий цей не метеоритний слід, який зникає, а слід, який залишається в нашій пам'яті, в наших душах. І Соломія Крушельницька одна із них. І ми дякуємо долі, і Господу, що і батькам її, що народили нам таку співачку, таку, такий дивовижний голос, та, такий дивовижний голос, і що українська пісня у її виконанні отримала ще одну світову, я б сказав би, підтримку, ще одне світове заохочення.
Да, ми, знаєте, хочеться пишатися нею. Угу. Володимире Олександровичу, на жаль, не можемо ще продовжувати, ефірний час вичерпано, але вам дуже вдячна за цікаву розмову. Дякую, що прийшли. Нагадаю, гостем студії був Володимир Яворівський, народний депутат України і письменник. Залишайтеся з нами, телефонуйте з десятої до одинадцятої, залишайте запитання до гостей студії, і ми робимо політику зрозумілою.